Вітаю усіх, кому не байдуже, чим живе Кременчук. У місті завершився опалювальний сезон. Власник телекомпанії «Візит» скликав на прес-конференцію міських журналістів. Відсьогодні водії їздитимуть за новими правилами дорожнього руху. Про це та інше далі у випуску Кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Відсьогодні у Кременчуці завершено опалювальний сезон. Відповідне розпорядження підписав міський голова. Отже, з 15 квітня мають припинити подачу тепла усім споживачам міста ПАТ «Полтаваобленерго», КП «Теплоенерго» та ТЕЦ Крюківського вагонобудівного заводу. Нагадаємо, строком завершення опалювального сезону у житлових будинках вважається день, якому протягом трьох попередніх діб передувала середньодобова температура не нижче 8 градусів тепла. Водночас у будинках з індивідуальним опаленням опалювальний сезон продовжиться до 30 квітня. І до інших тем випуску. Вихідні у Кременчуці не минули без сумних пригод. У неділю, 14 квітня, в районі водоканалу близько 15 години сталася серйозна ДТП. В результаті аварії численні травми отримав 14-річний хлопчик. З початку року це вже четверта ДТП за участі неповнолітніх, зазначають у міській ДАІ і коментують учорашню аварію так.
Около 15 часов 30 минут водитель автомобиля ВАЗ, управляя им по улице 60 лет Октября, двигался в направлении улицы Переяславской. На пешеходном переходе, проезжая на запрещающий сигнал светофора, он совершил наезд на несовершеннолетнего подростка, который переходил проезжую часть по пешеходному переходу. В результате наезда на пешехода водитель не справился с управлением, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем «Джили», которая остановилась на запрещающий сигнал светофора, двигающийся во встречном направлении. После столкновения с данным транспортным средством пешеход, падая, ударился об автомобиль «Фиат», который стал за автомобилем «Джили», и получил травмы. В результате дорожно-транспортного происшествия несовершеннолетний ребенок 14 лет попал в больницу детскую с диагнозом закрытый перелом левой трети бедра, а также множественные ссадины и порезы.
Ми продовжуємо. Наприкінці минулого тижня, а точніше 12 квітня, ми розповідали, що міський голова Кременчука на брифінгу для ЗМІ зробив офіційну заяву щодо позову Кременчуцької міської телерадіокомпанії до приватної телекомпанії «Візит». Зокрема, нагадаю, Олег Бабаєв заявив, що вважає своїм моральним обов'язком повернути кабельне телебачення у власність громади Кременчука. Сьогодні ж власник «Візиту» Олександр Мельник провів прес-конференцію для міських журналістів, на якій довів свою точку зору на дії міської влади.
Перш ніж цитувати учасників прес-конференції, звернемося до історії. Ще 25 грудня 2012 року Кременчуцька міська рада ухвалила рішення про передачу майнових прав техноторгового центру «Електрон» у власність територіальної громади міста. Майно передали на баланс комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія». Також були внесені і зміни до статуту підприємства, які передбачають, що КП «Кременчуцька міська телерадіокомпанія» стає правонаступником майнових прав ТТЦ «Електрон». Саме колективне підприємство «Електрон» у 1991 році заснувало мале колективне підприємство «Візит», директором якого призначили технолога Олександра Мельника. Упродовж буремних 90-х відбулася ціла низка незрозумілих трансформацій підприємства, під час яких змінювалися засновники та форми власності. Врешті-решт виникла приватна телекомпанія «Візит» на чолі з Олександром Мельником, у розпорядженні якої перебували активи засновника КП ТТЦ «Електрон». Власник «Візиту» під час прес-конференції відкинув звинувачення у привласненні активів і пояснив, що за все розрахувався, сплативши не багато не мало 650 тисяч карбованців. Про моральний бік проблеми тут не йдеться, але постає інше питання: звідки у найманого працівника, технолога, такі кошти? Не визнає Олександр Мельник і того, що на розвиток та становлення підприємства були спрямовані і чималі бюджетні кошти та кошти промисловості міста.
Давайте так, мухи окремо, слони окремо. Тобто выделялись деньги или зарабатывались деньги. Візит заробляв гроші і на капітальних ремонтах антенного обладнання, і на монтування системи сотових зв'язку.
І знову ж, правда це чи ні, встановлюватиме суд. Але беззаперечним залишається той факт, що становлення у Кременчуці ери кабельного телебачення відбувалося дуже часто без згоди самих кременчужан. Колективні антени просто демонтували без погодження з громадянами. Намагання власника «Візиту» представити свою діяльність законною сьогодні вже викликають щонайменше сумніви. Наступне ж судове засідання у цій справі призначене на 24 квітня. Ми триматимемо вас у курсі подій.
На газоні не паркуватися, за містом вмикати фари ближнього світла, а ще надавати перевагу дорожнім знакам. Відсьогодні в Україні набула чинності нова редакція правил дорожнього руху. Здебільшого вони уточнюють та доповнюють вже існуючі, а також запроваджують нові терміни та дорожні знаки. У тонкощах нових вимог розбиралася Наталя Неборак.
Паркування на газоні віднині не ознака дурного тону, це порушення правил дорожнього руху. Нові правила вводять термін «газон» та забороняють залишати на ньому авто. Серед нововведень – запровадження низки нових дорожніх знаків. Їх у Кременчуці поки що немає, втім у ДАІ запевняють – будуть, якщо буде потреба. Принаймні фінансове підґрунтя для цього є. У шляховому ремонтно-будівельному управлінні передбачені кошти на встановлення цьогоріч нових дорожніх знаків. А ще дорожні знаки відтепер пріоритетніші за дорожню розмітку. Нова редакція правил дорожнього руху зобов'язує водіїв, які рухаються за межами населених пунктів, їздити з 1 жовтня до 1 травня з ввімкненими ходовими вогнями або ближнім світлом фар.
Случаи, когда дорожное покрытие имеют, как говорится, впадины и возвышенности. И когда человек выходит на обгон, он может автомобиль, который, как говорится, опускается в эту впадину небольшой, Он его может не видеть. И при обгоне, при выходе на встречную полосу эти автомобили встречаются, то есть таким расчетом, что если он будет скорость человека будет 100 км в час и у встречной машины 100 км в час, люди не успевают среагировать на этого, и происходит дорожно-транспортное происшествие в основном, и в которых гибнут люди у нас. Поэтому введено такое изменение обезопасить всех участников дорожного движения.
Кременчуцькі водії вже заходилися вивчати нові правила. Вмикати ходові вогні або фари ближнього світла водії здебільшого погоджуються, але з поправкою.
Если это нормальный автомобиль, обслуживается на сервисе, и он отрегулирован так, как это должным образом, и на нем нет никаких самопальных, грубо говоря, ксеноны и прочего-прочего осветительного оборудования, это один разговор, когда просто тебя не слепит глаза. Если же это в кустарных гаражах сами ставят на свои машины и просто невозможно ехать при таком свете. Вот это больше не безопасность, это больше опасность.
Інспектори ДАІ водіїв заспокоюють: саморобне обладнання авто ходовими вогнями заборонене. До уваги інспектори братимуть лише ходові вогні, встановлені заводом-виробником автомобіля або фари ближнього світла.
Яхт-клуб «Посейдон» потопає у бур'янах та смітті. На це поскаржилися нашим журналістам мешканці Ревівки. Чи дійсно це так, на місці з'ясовувала Вікторія Пальчик і вислуховувала думки жителів навколишніх вулиць.
Яхт-клуб «Посейдон», що височіє на березі Дніпра, схожа на корабель статна будівля. Від початку спроєктована так, аби мати солідний вигляд, але лише на перший погляд. Якщо прогулятися прилеглою територією, бачимо прямо під парканом побутове та будівельне сміття, бур'яни по пояс.
Когда мы учились во второй школе, мы здесь постоянно проводили праздники, уборку территории. Сейчас вот пришли, и глаза не могу понять, это наша была территория или нет. Деревья поспиливали. Вот Посейдон находится, загородили территорию. Хочу привести пример. Вот находится то же самое маленькая база отдыха. Но там доступ до воды доступен. Завезли туда песок, и мы, как жители Реевки, мы радуемся, хоть какое-то место у нас осталось для отдыха.
Свого часу, під час будівництва Посейдона, мешканцям Ревівки гарантували не тільки зберегти пляж для городян, обіцяли і висадити нові дерева замість знесених. Що ж бачимо тепер?
Першочергово передбачалося розташування яхт-клубу, яке не задасть ніякої шкоди рельєфу і екології. Ми бачимо, що зараз в жахливому стані. Поряд яхт-клуб, який за договором не має права вирубувати зелені насадження. Дерева були вирубані.
Замість них не висадили жодної деревини.
Підлеглі пана Мельника, журналісти телекомпанії «Візит» переконливо розповідають про колишні екологічні жахіття природи Дніпровського затону, про купи сміття, про залізо на дні річки, про залишені наркоманами шприци у стовбурах дерев. А як щодо нинішнього стану довкілля поблизу Посейдона?
Господин Мельник, вы, кажется, тоже принимали участие в принятии решения о том, что 30-метровая зона от собственности владельца должна быть убрана. Кто же ее будет убирать?
Зважте на те, що всі негаразди спостерігаємо під час двомісячника чистоти та порядку, коли кожен сумлінний господар традиційно прибирається біля власної оселі.
На фоне всей этой грязи вокруг Посейдона я бы хотел обратиться к Александру Алексеевичу Мельнику, владельцу этого яхт-клуба, чтобы он обратил внимание на просьбы руководства города, на просьбы жителей этих микрорайонов и меня как депутата этого округа.
Епопея з Посейдоном триває вже не перший рік. Втім, ніяк мешканці Ревівки правди не доб'ються. Такі дії власників Посейдона деякі кременчужани тлумачать як неповагу до себе.
Продовжуємо випуск. Офіс молодіжного парламенту Кременчука відкрито після ремонту. На гостини активісти молодіжного руху запросили міського голову Олега Бабаєва та нардепа Юрія Шаповалова. Якою вийшла розмова між молоддю та владою, дивіться далі.
Відремонтоване за міський кошт приміщення парламенту – безумовний позитив для молодих активістів. А розуміння і партнерство з владою – умови, необхідні для того, щоб сміливі ініціативи юних парламентарів перетворювались на реальні та корисні для міста проекти. Зокрема, йдеться про нещодавнє загальноміське прибирання «Зелену толоку».
Хотел поблагодарить и мэра, и вас о том, что действительно есть результат налицо. Видно, действительно наш город меняется в лучшую сторону.
Молоді люди поставили гостям чимало питань, що турбують сьогодні їх як кременчужан. Зокрема, про нові тролейбуси і коли ж нарешті вони курсуватимуть містом. У відповідь почули вже у травні. Наразі машини проходять перевірку технічного стану. Очільник міста запевняє, неефективного використання коштів не буде.
Из 34 миллионов, которые должен был получить Львовский автобусный завод, они получили только 4. Я думаю, 30 не получат, пока я не буду иметь полную ситуацию по каждому троллейбусу. Вот. Так что, как только мы будем иметь полную картину по троллейбусам, мы уже сядем и будем говорить, вот это новые стоит столько, эти бэушные стоят в два раза меньше.
Не у характері юних зациклюватись на проблемах. Тому і наступне запитання про свято – День молоді. Підготовка до нього триває, побажання винуватців свята обіцяють врахувати. А головне, обіцяють, буде яскраво і весело.
Ну, салют будет точно, экстрим зон будет точно, с Надошей не буду бороться точно.
Что еще сказать? Футбол буду играть точно. Юрий Анатольевичем вместе теперь. Какую-то группу хорошую, одну или две пригласим, попоем там, да? Ну а песня о Кременчуге тоже будем петь точно.
На завершення зустрічі дарунки – футболки з логотипом молодіжного парламенту, а ще символічні запрошення на ще один свій довгоочікуваний проєкт – благодійний бал, що відбудеться в Кременчуці 25 квітня.
Міський ОДЮК відзначив ювілей. 20 років з дня свого заснування об'єднання дитячих та юнацьких клубів за місцем проживання святкувало цими вихідними у міському палаці культури. 2 десятиліття тому все починалося із кількох кімнат школяра, а нині ОДЮК – це 29 клубів, у яких розвивають свої творчі здібності близько 1500 кременчуцьких дітей. Серед запрошених на ювілей була і наша знімальна група.
Суботнього дня в залі на сцені міського палацу культури атмосфера родинного свята. Динамічне відео знайомить присутніх зі строкатою палітрою дитячої творчості та найцікавішими моментами життя одюківців. Перегорнувши сторінки історії, подякували усім, хто започаткував Одюк, очолював його в різні роки, вшанували ветеранів праці. Талановита дітвора із задоволенням дарувала присутнім свою мистецьку творчість. Ювілярів привітали чисельні гості, серед яких колектив міських закладів позашкільної освіти. Щирі слова вітання, побажання фінансового благополуччя та розвитку, розквіту дитячих талантів та, звісно ж, подарунки. Не обійшлося і без офіційних відзнак від виконкомів Кременчуцької міської та районних рад.
Надзвичайно приємно бачити повний зал наших друзів, наших прихильників, наших вихованців та їхніх батьків, наших педагогів. Хочу всіх вас привітати від себе особисто, від імені міського голови Олега Бабаєва, від імені заступника міського голови Віталія Малецького з цим чудовим ювілеєм.
Професійний мікрофон у подарунок – приємний сюрприз для колективу «Одюк». І у якості яскравого фіналу – дощ з барвистих кульок. Одюк зустрів лише свою 20-ту весну. Впевнені, попереду ціле, наповнене яскравим змістом і незабутніми враженнями життя.
Таким був для Кременчука перший інформаційний день нового тижня. Про новини вівторка дізнавайтеся завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава». Вдалого усім тижня. Побачимося.